Сумна новина для шанувальників однієї з найцікавіших пар світового шоу-бізнесу. Італійська актриса Моніка Беллучі та американський режисер Тім Бертон офіційно оголосили про свій розрив. Роман між п'ятдесятдев'ятирічною кінодівою та шістдесятшестирічним майстром готичного кіно розпочався у дві тисячі двадцять другому році. Пара ретельно оберігала свої стосунки від зайвої уваги, проте на публіці з'являлися разом і завжди виглядали гармонійно та закохано. Беллучі в одному з інтерв'ю навіть називала Бертона людиною, яка бачить світ по-іншому, а спільна поява на червоних доріжках лише підігрівала інтерес публіки. Однак, як стало відомо, ці стосунки завершилися. Причини розриву пара не розголошує, зберігаючи гідність і повагу одне до одного. Представники зірок підтвердили новину, але від коментарів утрималися. Моніка та Тім залишаються друзями і, за словами близьких, підтримують теплі стосунки попри завершення романтичного етапу. Ця пара ще раз довела, що справжнє кохання може виникнути у будь-якому віці, а іноді завершитись красиво і по-дорослому.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.